Ви чули? Камчатка відпливає від Росії. Вчені розповіли, чому літо минає швидко. В Україні можна буде спостерігати за кривавим місяцем. А вчені розповіли, коли людина починає старіти. Камчатка віддаляється від Росії. Після нещодавнього землетрусу магнітудою понад вісім балів, одного із найсильніших в історії, півострів зсунувся на південний схід приблизно на два метри. Що ж, повільно, але впевнено, острів намагається відділитися від Мордору. Землетрус став частиною із понад п'ятдесяти підземних поштовхів. Науковці пояснюють це еластичним відскоком, явищем, коли накопичений тиск між тектонічними плитами раптово вивільняється. Крім того, це могло спричинити виверження вулканів у регіоні Камчатки. Вона розташована у межах Тихоокеанського вогняного кільця, найактивнішої зони землетрусів і вулканів на планеті, тож там ці явища не є дивними. Однак останні поштовхи найсильніші за весь період спостережень. Вчені відповіли, чому літо проходить швидко. Цього літа науковці помітили дивне явище. Земля обертається трохи швидше, ніж зазвичай. Через це деякі дні стали коротшими на одну-дві мілісекунди. Найкоротші дні зафіксували дев'ятого, десятого і двадцять другого липня та п'ятого серпня. Чому так відбувається? Все через те, що маса планети трохи зміщується. Наприклад, через танення льодовиків чи рухи в ядрі Землі. Це схоже на фігуриста. Коли він підтягує руки догори, починає крутитися швидше. Однак вчені застерігають, навіть кілька мілісекунд можуть вплинути на комп'ютерні системи, супутники та точність часу. Через це в майбутньому можуть навіть забрати одну секунду з доби. Це називається негативна високосна секунда. Також науковці вважають, що якщо обертання прискориться ще більше, це може посилити урагани та спричинити повені в деяких регіонах. Але поки що це лише спостереження. Глобальної загрози немає. Ну, а літо минає швидко, бо це ж чи не найпрекрасніша пора року, а не через якісь там мілісекунди. В Україні можна буде спостерігати за унікальним явищем – кривавим місяцем. У ніч проти восьмого вересня відбудеться повне місячне затемнення. Місяць повністю зануриться в тінь землі і набуде червоного кольору. Тому це явище і називають кривавим місяцем. Затемнення почнеться близько дев'ятнадцятої нуль нуль, але найцікавіша частина, повна фаза, розпочнеться орієнтовно о двадцятій і триватиме до двадцятої тридцять. Після цього місяць почне повільно виходити з тіні. Астрономи радять спостерігати за місяцем у відкритому просторі, без дерев та будівель. А наступне таке затемнення буде аж у дві тисячі сорок третьому році, тож не пропустіть.
Старіння різко прискорюється після п'ятдесяти. Принаймні про це свідчать дані дослідження. Вчені зібрали зразки органів і тканин сімдесяти шести людей різного віку від чотирнадцяти до шістдесяти восьми років і дослідили рівень білків, які відповідають за роботу організму. Виявилося, що після сорока п'яти-п'ятдесяти років білкові зміни в органах відбуваються набагато швидше, ніж раніше. Найбільше це помітно у кровоносних судинах, особливо в аорті. Також суттєво старіють підшлункова залоза та селезінка. У дослідженні навіть перевірили ефект старіння білка на мишах. Вони вводили молодим тваринам білки, які характерні для старших. Тоді вони втрачали силу, витривалість і координацію. Їхні судини також старіли. Раніше інші дослідники також знаходили різкі зміни біля сорока чотирьох і шістдесяти років. Нове дослідження підтверджує, старіння – не плавний процес. Він відбувається стрибками. Вивчення цих точок старіння може допомогти зробити нові способи підтримки здоров'я в зрілому віці.